Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В традиційному ранковому прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують кого можуть об'єднатися. Тому що в нинішній час об'єднати всіх українців – це, скажімо так, нездійснення мрія багатьох поколінь. Як я вже казав, Україну ніколи не перемагали на полі бою, Україну перемагали, розділяючи українців. На превеликий жаль, під час цієї страшної війни наші вороги намагаються розділити українців зсередини. Ну і деякі наші, дуже багато наших ура-патріотів у вишиванках теж допомагають ворогам України, розділяючи українців по мові та вірі. Це моя особиста думка, у вас може бути інша думка. Я просто кажу те, що я думаю. Тому коротко, чітко по суті справи про події, які сталися вчора пізно ввечері, вночі, сьогодні зранку. Ну і традиційно ласкаво просимо українські сокиряни. Прохання, підписка. Любі дорогі друзі, я працюю цілодобово, підписки просто завмерли. Потрібно як мінімум 40 підписників. Я дуже попрошу усіх, хто дивиться, не підписаний, підписатися. Лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике проханячко. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Велике прохання, допомагайте. Фінансова допомога практично рівна зараз нулю. Вона завмерла. Дуже прошу, хто скільки може, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни», щоб він працював. Дякую. Отже, починаємо з України. Президент Зеленський узгодив з Сполученими Штатами усі 20 пунктів мирного договору. Заява президента України Зеленського. Тепер черга за Путіним. Зі слів президента Зеленського, Путіну, як пише Блумберг, переслали ці 20 пунктів мирної угоди, які узгодили Україна і Сполучені Штати Америки і готові підписати в будь-який момент. Чекають тільки Путіна. Путіну дали строк до кінця цього місяця. Хоча Путін і відповів, да, страшним ударом по Україні, як він буде підписувати і що він думає про мир. Але заява президента є заява президента. По Києву президент критикував Кличко за те, що той Посіяв паніку, сказавши всім тікати з Києва хто куди може. Ну і приєдналася Мар'яна Безугла, написавши, що в такий страшний час Кличко відпочиває на островах, заграє на пляжі. Правда, потім вона цей пост видалила і показала, що Кличко з нею п'є чай. Каже, зайшла в гості до мера, попила з ним чаю. Ну а потім Кличко каже, ну для чого це все говорити? На мене напали за те, що я сказав про евакуацію, на мене напали, начебто я відпочиваю на морях, хоча я в Києві день і ніч на вулицях. Коротше кажучи, отака ситуація з Кличком. Так, він відбивався як міг, тому що багатьом не сподобалися його слова, що потрібно тікати з Києва хто куди може. В Київ прибув міністр оборони Великобританії. Він виступав перед широкою спільнотою з українських чиновників, депутатів, військових, представників громадськості. І сказав, що Великобританія виділяє 270 мільйонів фунтів стерлінгів виділяє на навчання військ, які мають бути в Україні під час війни. Як відомо, Великобританія, Франція і Україна підписали договір про вступ військ на територію України для захисту цивільного населення після припинення бойових дій. По Україні все. Ну і про Орешник, який залякав Європу. Орешник, який, м'яко кажучи, теж неоднозначно, скажімо так, напружив нас. Реакція і слова одного з представників Львівської мерії. Орешник ударив по Львову, попав в цех державного підприємства, пробив 2 чи 3 бетонні споруди. І все. Два чи три бетонних рівня він пробив. Все. І застряг. Отака реакція. Ну, а те, що попадали навколо нього, зробило вирви навколо цього підприємства. Як би кажучи, більше гаму, більше шуму, чим результати. Як сказав один військовий, Орешник пробив одне-два бетонних перекриття і спалив книжки Леніна, які були скинуті там у підвалі. Так? Ну, якось так. Хоча Орешник налякав добряче Європу. В Європі що? Поляки підняли Збройні сили по тривозі, підняли Петріот, підняли голландські системи перехоплення ракет. Ви бачите, маленька Голландія, країна тюльпанів, має свої ракетні системи. Здоровецька Україна нічого не має і просить. Як це зрозуміти? Правильно зрозуміти, тому що у нас крадуть. Поки у нас крадуть, ніяких систем не буде ракетних. Пані Ганна Саксон, доброго ранку. Дякую за те, що приєдналися. Що у нас в Європі далі?
ПРЛО-3. Да? Німеччина поставила на чергування ракетну систему ізраїльсько-американського виробництва ПРЛО-3, яка може збивати гіперзвукові ракети. Вони можуть перекрити всю Німеччину, Польщу і частину східного флангу НАТО. Перша батарея цих ПРЛО-3 вже поставлена на бойове чергування, і вони відслідковували пуск цього орешника і готові були що відреагувати, якщо орешник би летів на Європу. Ось така заява. Далі. У Польщі фермери бунтують, виходять на маніфестації, правда, законні, це Польща, це не Іран. Виходять, протестують, тому що має бути підписаний договір Євросоюзу з Південною Америкою. І в Європу хлинуть товари сільськогосподарські, сири, ну, коротше, це все, що виробляють польські фермери. Але ціни будуть значно нижчі. Франція, Німеччина, Польща були проти, але в Євросоюзі голосували більшістю голосів. Вирішальний голос принесла Італія. Отже, дешева продукція країн Південної Америки, їхніх аграріїв сільськогосподарських піде в Європу. Ну і фермери починають протестувати Польщу. Далі, що у нас? Париж. Париж хоче від'єднатися від НАТО. Так, Париж хоче вийти з НАТО, тому що не хоче бути там разом з Америкою. А Америка викрадає державних діячів, Америка захоплює чужі землі, Америка відкриває вогонь. Ну і, коротше кажучи, ми не хочемо бути з такою країною в одному альянсі. Різка заява Парижа, і цю заяву зробила віце-президент французького парламенту. Це державний чиновник високого рівня. Ось таке робиться поки що в Європі. Турція хоче вийти на союз з Саудівською Аравією і Пакистаном. Вони хочуть зробити регіональний блок по аналогу НАТО своєю п'ятою статтею. Турція має найбільшу армію в НАТО після США. Саудівська Аравія найбагатша країна, одна з найбагатших світу. Ну а Пакистан має ядерну бомбу. Тому вони хочуть об'єднатися, і якщо на якусь країну хтось нападе, відбиватися будуть всі втрьох. Враховуючи гроші Саудівської Аравії, ядерну бомбу Пакистана і величезну армію Турцію, да, добре технічно оснащену, робимо висновок, що цей блок буде одним з наймогутніших не тільки в регіоні, але й у світі. Що у нас далі? Сполучені Штати Америки. Знову скандал в Портленді, знову агенти міграційної служби поранили чоловіка і дружину, які пересувалися на автомобілі. Знову зупинили автомобіль, там були не мігранти, а були громадяни США, знову якийсь незрозумілий конфлікт, знову стрілянина.
Ті рванули з місця пригоди через 2,5 кілометра, 3, зупинилися, запросили допомоги у медиків. Скандал, мер Портленда на, скажімо так, високій ноті вимагає офіційного розслідування і для цього хоче поставив умову, щоб кримінальна поліція штату, да, брала участь у розслідуванні, а не тільки ФБР там чи Міністерство юстиції. Ну і в Міннесоті продовжуються протести, протести дуже великі. Національна гвардія почала розганяти ці протести за допомогою хімічні засоби застосовують широко. Ось такі фактично протести в Сполучених Штатах Америки. Ну і слова кого? Слова Дональда Трампа. Його запитали, а чи готові ви заарештувати Володимира Путіна, так як Ніколаса Мадуро? Чи ви віддасте цей наказ? Сказав Трамп, а що я його маю заарештовувати? У нас гарні з ним відносини, я думаю, що я не дам цей наказ. Слова. Я думаю, що не дам цей наказ, у нас з ним гарні відносини, я 8 воєн припинив, знову він своє байку травить, ну і припинив 9-ту війну. Ось такі слова Трампа про арешт Володимира Путіна. Я думаю, я не дам цей наказ, але слово «я думаю». Ну і уряд Венесуели. Уряд Венесуели не підчиняється уряду Сполучених Штатів Америки. Зробила заяву віце-президентка Родрігес. Вона сказала, що уряд не продасть свого уряд і народ Венесуели не продасть свого лідера Ніколаса Мадуро і вимагають від США його повернути. Венесуела незалежна країна і не буде виконувати те, що хочуть Сполучені Штати Америки. Хоча Ді Венс робить заяву, що Америка впливає на уряд Венесуели і буде фактично управляти Венесуелою. Ось такі дві різні заяви. Ну і біля Венесуели знову перехопили вже п'ятий танкер. П'ятий танкер буквально за 3 доби під назвою «Олівія» американці перехопили в Венесуелі. От, знову висадився десант Дельта Форс і знову захопили п'ятий танкер. Себто торговельні шляхи, по яким іде несанкційна нафта, Трамп поставив під суворий контроль. Скажем так. Ну і російський Белгород в темноті. Цю ніч в Белгороді був блекаут. Наші, звичайно, не можуть зробити блекаут в Москві, але в Белгороді зробили повний блекаут. Белгород цілу ніч був без світла і без тепла. Про що заявив місцевий губернатор. Ну і наостанок. Наостанок Зеленського хочуть арештувати і викрасти. Так, вам не почулось, президента України Володимира Зеленського хочуть заарештувати і викрасти. Про це сказав син диктатора Чечні Адам Кадиров. Він сказав, що якщо Путін дасть наказ, то чеченці зайдуть в Київ, так, і заарештують, і викрадуть, і вивезуть в Чечню президента України, що Зеленського. Він сказав, що президент України жартував, да, що можна викрасти мого батька Рамзана Кадирова. Ну, а ми не жартуємо. Ми готові поїхати в Київ, так як справжні мужчини, і прямо з Києва викрасти президента Зеленського, заарештувати, викрасти, привезти в Грозний на суд. Нам треба для цього тільки наказ нашого головнокомандуючого Володимира Путіна. Ось така гучна заява Адама Кадирова, який сказав, що Зеленський загрався, погрожувати Кадирову, чеченському народу не можна, тому що за це буде відплата. От така гучна заява сина Кадирова Адама, якому 18 років і якого всі вважають преємником на посту голови Чечні свого батька Рамзана Кадирова. З вами Ігор Швець, впорався я за практично 13 з хвостиком хвилин. Велике прохання, рідні, дорогі, цініть мій труд і підписуйтесь. Я дуже прошу, дуже прошу почати цінувати мій труд, підписатися. І дуже прошу, рідні, дорогі, хто скільки може, допомагайте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Хто скільки може, допомагайте фінансово, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» завжди виходить вчасно, завжди тримає вас в інформаційному полі тих новин, які сталися за минулу добу. До нової зустрічі. Дякую за те, що подивилися цей стрім.